Добрий придобрий усім ранок. У нас оце ж взялися тумани, такі тумани сильні. Отак фіртку й дорогу трошки видно, а туди, по ту сторону за річку, як молоко біле, нічого не видно. Я вже попоралася, ранку виходжу, завжди здоровкаюсь до моєї краси, понюхаю їх. Там одна підписчиця написала, купила собі клопіт. Чого клопіт? А з чим не клопіт, друзі? От скажіть мені, з чим не клопіт? З коровою не клопіт, чи з собаками не клопіт, чи з котами не клопіт? <laughs> З чим не клопіт? З усім клопіт, з двором клопіт, в хаті клопіт, на кухні клопіт, везде клопіт. А з коровою так особий клопіт. <laughs> Да, Ласунька, ти чо каструлю там тягаєш туди-сюди? Гуркотиш нею. Вилизуй давай хорошо, чи ти вже вилизала? Оце вилаже каструлю і шт, викине. Не знаю, а в мене, я виходжу на двір, і в мене душа радіє, як я дивлюся на цю красу. Так що це не клопіт. Це хіба ж це <laughs> курей випустила вже, вони мені через день одна курочка несе крашанку. Хочу оце сьогодні закажу риби, друзі. От. І потім приготовлю декілька курочок і зваримо консерви і тушонки з Вадимом. Да, Рижик, виспався, ідеш? Красунчик мій. <laughs> Потягусечки, чухається. Так що такі справи. Ну добре, а я йду зараз на кухню. Сніданок готувати, вийшла на двір, оце я вже розділася та й вийшла. Думаю, покажу вам, який у нас туман. Страшний туман. Ну нічого, це ж таке, це ж осінь. У нас на градуснику вісім градусів тепла, вітру немає, дуже хорошо і комфортно. Так, ну добре, пішла я. Да? Зараз Рижику дам їсти, бо він спав ще. Не виходив, поки я доїла. Не зустрічав сьогодні мене, да? Що ж таке? <laughs> Він знав, що я піду подою, аж потім дам йому їстки. Ну добре, всім гарного, пригарного дня, несмотря на те, що немає сонечка. Може, вдень і вийде. У нас вчора днем виходило сонечко. Так що, друзі, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Всіх обнімаю. Вигнали ласуньку попастися. Оце ж я ж вам вже розповідала, що в нас у сусідів тут посіян був ячмінь. А вона, вона, дивіться, бігає, шука собі добряників. Уже ж там вона повипасувала, нема, то там покосили. Нема що вже дуже пастися. А вона воно щось вишукує. Ну, понятно, що вже нема тих трав, нічого. От.
Так що таке. Петрушку вчора я зрізала всю тут. Так що такі справи. Вадим зараз буде возити гній. Музику не може собі ніяк налагодити, бо він без музики працювати не вміє, да? Чого? Давай я тобі включу. Друзі, подивіться на мене, на кого я похожа. Зараз піду у хату, бо я таку роботу провернула, таку роботу провернула. Я давно о ній мріяла. Зараз з вами поділюся. Я хочу вам показати і піду в хату, бо я мокра вся. От, зараз. Ідемо ми в садочок. Ідемо ми в садочок. Я давно мріяла, думаю, листя впадуть, і я буду працювати. Так, оцю гілку, ну це треба буде, щоб Вадим взяв бензопилу. Я ось його скажу, тоді тут треба подоробляти бензопилою. Так, в общем, я розчистила садок, так я і мечтала. Почистила всю сливи, попілювала все ножовкою. Тут у нас дві вишні. От, вони геть були зарощі, я обпиляла цю сливу туди все. Обпіляла так, це перше. Тоді ось пропала тут яблуня така стояла, і теж вишню вона не давала їй ось рости. Убрала, обпіляла пилкою, ножовкою, тоді пилою спиляємо під корінь. Цю яблуньку поки залишила. Вона там погано обпіляла воно внизу. Ну, не знаю, я її освободила. Буде порядок. Тут була яблуня теж така гидкенька, я її убрала, бо тут дуже густо було. Оце в нас яблуня слава побідітелю. Треба щось з нею теж робити, бо вона зачучвирилася. А ну напишіть, може хто із вас понімає, що мені з нею зробити. Я вам ось зніму. Отака вона, бачите? От, велика вже довольно. Ну, щось треба робити. Обрізати оці гілки, щось вони кучеряві якісь. Це в нас черешня рання-рання. О, всередині травня вона вже спіне. Я її освободила. Ось убрала яблуню і ону убрала яблуню. Оце мої інструменти, топор і ножовка. В общем, те спіляємо під корінь. Потім я чи солю засиплю, чи полью кипятком солью, ну, щоб воно не росло. Ну, понятно, що я тут буду ще прибирати. Оце в нас калірована абрикоса. Дуже гарні абрикоси, але вони чогось то дійде вона росте, то пропадають, листя засихає. Не знаю, що їй треба, чи то якась болячка, ну поки я її залишаю, побачу ще, що з нею робити. Тут оце була хороша слива, але вона ніколи не родила.
Раз щось одна чи дві сливини були. В общем, вона засохла. Я її оце ж теж обпіляла, а внизу мені ж неудобно, треба бензопілою. Так, це в нас яблуня білий налив. Це свікруха купила саженець, бабуся, і ми посадили. Чогось вона оце пішла в бік рости, хоч там далеко до забора. Не знаю, в общем, я її ото колись натягнула так, щоб вона не лягала. Ну, вроді пішли гілки вгору. Ця яблуня роде. Ну, цей рік не було нічого. Все померзло. Тут ось була непогана яблуня, але вона мішала цій білому наливу, то понятно, що я убрала цю. І оце тут ми придумали посадити горіх, не знаю. Хай, хай поки росте, він поки не мішає нікому. Він хороший горіх, тонкошкурий. А оцю деревину треба убрати зовсім. Ну, це я не знаю. Треба ждати, мабуть, Богдана, бо Вадим не залізе на лестницю її спілять. Її ж треба на лестницю вилізти потроху. Бо тут внизу, якщо її запіляєш, куди її валять? Вона поламає дерева, а туди поламає забор. В общем, треба потроху її, ну її треба убрати. Вона, це ми ще хату купили, а ми вже живемо тридцять сім років, то оця деревина була. Вона, по-перше, дуже висока і вона вже не роде. Це тернослив. Тернослив, так. Ну, так я вам показала свій садочок. Оце ж листя вже опало. Буду вигрібати тут, буду виривати. Тут багато було порослі, ну Вадим літом покосив був. Так що койде отам, о, ці ж терносливи, оце йдуть же ж пагони. Ну, вони й будуть йти, поки живляться оцієї деревини. От такі в мене справи. Отут понад забором у мене мрія посадити якісь декоративні кущі, ті, що цвітуть. От. Але ж це понятно, що треба купу грошей. Треба купувати один чи два, а тоді мать розсаджувати. В общем, не знаю. Це в мене така мрія, поки я ще цим не займаюся. Так що таку роботу я провернула, аж самій не віриться. Аж мій садок. Оцю яблуню теж б треба якось би обрізати. Ну от обрізати яблуні я не вмію, не знаю як. Треба, мабуть, в інтернет залазити і шукати усе. В общем, отакі справи. Зараз заберу топор і ножовку і тікаю в хату. Треба якийсь суп зварити, уже дванадцять часов. Це я пішла на двір робити, бо немає світла. Треба оті нижні гілки на горіхові обпілять, бо вони в землю. А, ну, це буде слідуючий раз. На слідуючий раз. А зараз я йду вже у хату. Так що таки, друзі, таку роботу величезну. Я же ще повиносила оте все. Повиносила всі гілки. Убрала за забор. Потім буду, там можна щось і на дрова підпіляти. А потім десь будемо їх виносити. Ось все. Бачите, сюди за забор покидала. От.
Сюди. І тут усе куча величезна. Ось таку роботу я провернула. Ось куча теж. Це треба потім його прибирати. А Вадим щось вивіз, пару тачок і втік з городу. Утік, пішов штани собі шукати. Ласунька вона там пасеться за сараєм. Пішла я, бо на обід нема, що у нас обідати. Зараз бігом зварю якийсь супенець. Ой, так що такі справи, друзі. Наробилася, як собака. Та йду зараз передінуся. І ото в мене тільки квіти мої радують. І йду в хату. Так. Ой, а тут ще, друзі, і серединка така жовтенька, таке гарненьке. Ну, таке вже гарненьке. Ну, не можу, ай, налюбуватися. Ой, мої дорогенькі. Ой, слава тим рукам, хто їх виростив. Дай Боже здоров'я. Ой, ну просто краса. Зварила супчик дуже гарний. Зараз будемо обідати. Я тільки що подоїла ласуньку в обід. І будемо обідати. Насмажила ще оладушків на сковорідки, бо хліба немає, пекти я вже не встигаю. Фух, оце я почула, що я заморилася. Ну нічого, зараз пообідаємо та й піду трошки віддихати. Вадим повозив воно гною ще пішов. От потім розкидає. Ой, де це літає моль взялася зараза. <laughs> Ладно, друзі, пізніше зустрінемося. Так, друзі, отак наші проходять вечора. Оце павербанк з такою ось, бачите, ой, засвітила, не видно, свічкою. Оце я буду зараз в'язати, бо нам вимкнули світло на дві години. Так що <laughs> знаходимо собі розвлечення. Буду так в'язати. Воно видно мені хорошо. Зараз щось поставлю послухати і буду працювати. Так, друзі, знову, знову ми сьогодні варимо тушонку. Два дня підряд. Так що такі справи. А я, я ж вам казала, що я сижу в'яжу потихеньку. От, слухаю відео, бо дивитися я ж не можу. Так. <laughs> Вадим в одній комнаті, а я в другій, щоб не мішати друг другу. Друзі, сижу, в'яжу під свічкою, слухаю відео. Вадим заходить, каже: "Ти чого світ не включаєш? А ще тільки час пройшов". А я кажу: "Який світ? До восьми ж не буде світла". Він каже: "Є світ". Включає, є світ. Каже: "Ти що, не бачиш, що в прихожій горить світ?" А я собі в'яжу, у в'язання втупилася, воно ж аж через комнату мені, звісно, не видно. Щось у мене так лицо горить. Чи сьогодні, що я на дворі попрацювала, не знаю. Так що такі справи, насмішив мене. А я так стараюся, сижу, в'яжу, слухаю. Так що таке діло. Щось нам світло включили раніше. Час тільки не було. Обіцяли, що до двадцятої не буде, а ввімкнули раніше. Ну, це й добре. Значить, вистачає потужностей. Щось дзвонила до дочки, вона каже, ми вечеряємо і до сих пор не перезванює. Зараз позвоню до них. Ой, забула сказати, вона сьогодні такий гарний цвіток купила, таку гарну квітку. Е, ці, як вони називаються, скажіть? <laughs> Ті, що я купила. Блін, вишибає геть з голови. Хризантеми. Такі красні, красиві. Я вам вставлю в кінці відео фото, вона мені вислала. Каже, мама побуде у нас, а тоді, каже, як ми приїдемо і весною, каже, посадимо тоді вже десь, привезе сюди, бо в неї ж, вона ж у квартирі живе. Так що такі справи, так що трошки моя колекція додається. Так, друзі, прийшла я із... Прийшла я до Асуні. <laughs> От, попоралася, подоїла її, накормила. Вадим її виходив, напував, ходив по воду. От, все в порядку, на дворі так хорошо, тихо і тепло. От, квіти я не заносю в коридор, вони стоять на дворі. От, я їм побажала на добраніч і пішла додому. Так що такі справи. Не знаю, може зараз трошки пов'яжу ще, бо вариться тушонка, треба ще прослідкувати, десь через півгодини вже вимикати. Та тоді піду в душ та й буду лягати відпочивати. Сьогодні я вам обіцяла блюдо одне показати, але я не готувала його сьогодні, не було мені коли. В садочку як зачепилася, заморилася там і нічого вже я не хотіла. От. Так що не знаю, а завтра у нас завтра поїздка у центр, відправить посилки і получить посилку. Ми заказали Вадиму комплект, ну як не Вадиму, а на той кроваті на великій, на той комплект е, постільне белье. Бо в мене в одному комплекті протерлась простінь на велику кровать. Ми заказуємо туди комплект сімейний. Туди входить велика простінь, два пододіяльника і дві наволочки.
Називається він сімейний. От. Та завтра вам покажу розпаковку, який комплект ми заказали. Ну, вибирав Вадим. Йому сподобалося, йому спати, <laughs> бо там він зараз один королює. А в мене ж тут у Людіній спальні, ви ж знаєте, диван, теж матрас великий, я качаюся по всьому, бо руки мліють, не знаю, куди їх вночі покласти. Так що такі справи, друзі. Ну, добре. Вам бажаю тихої мирної ночі. Дякую, що дивитеся мої відео, мій канал, що коментуєте. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайчики, не забувайте. Бо просмотрів дуже багато, а лайчиків більше як в половину менше. Даже, мабуть, четверть від просмотрів. Так що ставте лайчики за, мій, за мою працю. Я стараюся, показую, ви ж розумієте, на все це треба час. От, і чекаю ваших коментарів. Я вже також до вас дуже звикла, уже знаю усіх поіменно і пофамільно, хто мені, і по прізвищу, хто мені пише. Так що всім дуже-дуже дякую. І на добраніч, до завтра. А в кінці відео я ж, як і обіцяла, вставлю вам квіточку, ту, що доця купила. Дуже-дуже гарна. Сьогодні ходила, <laughs> вибачте, вже знову, сьогодні ходила до бабусі, повиносила їй там відра, позаносила їй водички, занесла в хату і це, і показала їй усі квіточки, які в мене в дворі, які Лю, яку квіточку Люда купила. Бабуся дуже задоволена, вона дуже теж люб, любить квіти. От, так що такі справи. Ну, добре, тепер уже точно на добраніч, тихої мирної ночі і до завтра. Пока-пока, мої хороші. Всіх обнімаю і всім воздушний поцілунчик. Пока-пока.